Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ триває. Ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії працює Тетяна Дублянко. Ну і днями в Старокостянтинівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 8 відбулася творча зустріч «Вартовий національної культури», присвячена 160-річчю українського письменника, поета, укладача словника української мови, борця за українську незалежність і самобутність Бориса Грінченка. Освітній захід відбувся в рамках міського патріотичного просвітницького проекту «Вивчай Україну». Отож, про даний захід, загалом про даний проект, про його значення для сьогоднішніх дітей, взагалі для України та українців. Отож, Юлія Сабій, керуюча справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради. Доброго дня, пані Юлія, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Якщо говорити про даний проект, саме про даний захід, спочатку «Вартовий національної культури», як він вийшов взагалі за межі громади, взагалі на Хмельниччину?
Я розпочну з того, що 7 років тому мною був започаткований поетично-декламаційний конкурс «Слово нації», котрий вже за 7 років став всеукраїнським літературним фестивалем. І саме це наштовхнуло мене на думку, що проект «Вивчай Україну», котрий був започаткований в 2019 році саме в нас, в межах Хмельницької міської територіальної громади, може мати інше поширення, інше охоплення. І для цього було запропоновано дійсно архівному відділу Хмельницької міської ради, на базі якого локально ми проводимо такі заходи, дійсно зініціювати проект на рівень Державного архіву області і, звичайно, що даний проект втілити. Ми втішені з того, що проект «Вивчай Україну» сьогодні вже стартував в Старокостянтинівській міській громаді. Ми маємо підтримку міського голови міста Старокостянтинова, ми маємо підтримку управління освіти, але знову ж таки учнівська молодь, студентська молодь, молодь, котра навчається в закладах профтехосвіти, потребує просвітництва, і саме проект «Вивчай Україну», котрий сьогодні вже може набути направду обласний статус, має місце сьогодні.
От, власне, взяли для цього заходу, взяли особистість Бориса Грінченка. Чому саме він?
Для мене важливо дуже сьогодні просвітництво. Я просвітництвом займаюся повних 7 років в межах дуже різних проєктів, і в цих проєктах об'єдную направду і літераторів, і поетів, об'єдную поетичні еліти, об'єдную людей, котрі своїм словом виборюють Україну і захищають право народу на українську мову. Тому Борис Гринченко саме мовознавець, упорядник словника української мови, направду має значення. І, до речі, допомагав йому упорядковувати даний словник Іван Франко. І хочу я сказати, що молодь має знати більше, і мову треба знати глибинно, і основу її направду вивчати, і вивчати через тих постатей, які творили українську мову, йшли саме на шляху відродження української мови і її максимального поширення. Цим займаємося і ми.
Чи відчули ви зацікавленість в молоді саме оцією от особистістю? Як відбувся загалом захід от даний і про попередні підсумки, що можете сказати?
Захід відбувся на базі загальноосвітнього навчального закладу. Були залучені діти старшої школи, діти були направду вражені. Нам важливо було, що це була Старокостянтинівська громада, тому що саме ця громада дуже потерпає від ракетних обстрілів і потребує направду підтримки. Діти емоційно виснажені, вони напружені, вони мають таку психологічну знервованість, але дуже важливо показувати, як словом можна протистояти і підбадьорювати себе в цьому. І наскільки важливо розуміти сутність дій борців за волю України, борців за українське слово, які були в роках в попередні часи, продовжувачами справи яких є ми сьогодні. І тому діти досить уважно слухали. Вони були дуже зосереджені при цій зустрічі. Зустріч була не в загальному форматі, який би відбуваються в навчальних закладах громади. Це зовсім інша складова, зовсім інше обличчя, зовсім інші голоси. Це і поетичне слово пана Бориса, і це є вміння доносити інформацію, а найголовніше – вміння показувати, наскільки сьогодні треба тримати громаду, а особливо в мовному питанні і особливо щодо студентської і учнівської молоді.
Чи ставили якісь, чи була можливість, власне, в учнів ставити якісь запитання, які, можливо, вам найбільше запам'яталися?
Учні запитання не ставили. Бо, знаєте, зазвичай, коли ми такі проекти продукуємо на теренах Хмельницької області, перша така зустріч, вона відбувається досить хвилююча і з нашої сторони, і зі сторони тих людей, котрі долучаються.
Угу.
Але найголовніше, ми маємо напрацювання, ми маємо бачення системної роботи, маємо бачення поширення слова і в форматі театралізації, в форматі залучення, знову ж таки, учнівської молоді до вже літературного фестивалю «Слово нації», який вже буде з весни стартувати в нас не тільки в нашій громаді, але вже по всій Україні, тому що, направду, я дуже пишаюся. Я дуже пишаюся, тому що перший літературний фестиваль – це українське слово, котре звучало голосами дітей 19 областей України, і більше тисячі дітей до нас долучилися. Я надзвичайно пишаюся. Тематика досить різностороння. І тому, коли ми говоримо за Бориса Гринченка, і коли ми говоримо за тих дітей, котрі сьогодні пишуть авторську поезію, коли ми говоримо за поетичні літературні еліти сьогодні, то ми розуміємо, як ми з середини тримаємо Україну, як ми тримаємо українське слово і показуємо важливість. Змістовність має значення кожного слова, котре є в літературному форматі, котре є в поетичному форматі, котре відтворюється, котре йде з голосу, має сьогодні значення. І тому всі постаті, котрі об'єднуються з нашими дітьми, котрі мають бачити Україну, котрі мають пишатися Україною, найголовніше тими людьми, які, незважаючи ні на що, хотіли цієї землі, хотіли цієї країни, хотіли цього слова. Тому Борис Гринченко.
Якщо говорити загалом про проект «Вивчай Україну», як ви вже зазначили, він був започаткований в 2019 році. В рамках проекту для молоді проводять зустрічі, де значить, ви знайомите із видатними постатями української історії, учасниками Революції Гідності, АТО, російсько-української вже війни. Чи мають можливість учні, студенти спілкуватися з цими усіма людьми? Як загалом концепцію проекту можете підсумувати?
Концепція проекту – це діалог. Ми запрошуємо представників органів місцевого самоврядування. Ми починали в 2019 році першу зустріч міського голови з дітьми. І далі дійсно за тою інформацією, яку ви тільки що надали глядачам, та ми запрошували видатних постатей. Це діалог, це комунікація, це вміння налагоджувати такі от внутрішні особистісні, навіть я би так сказала, зв'язки, і вміння слухати, і вміння задавати питання. Це дуже важливо, тому що особистісна розповідь, особистісна ініціатива, своя ціль, таке вміння мотивувати молодь – це є одне, але кожна молода людина має вміти задавати запитання, для чого бути, знову ж таки, в форматі просвітництва зорієнтованою. Ми спочатку робили такі зустрічі на базі архівного відділу Хмельницької міської ради, після того ми проводили на базі навчальних закладів. В форматі громади ми виїжджали по старостатах, знову ж таки, на базі навчальних закладів громади. Я дійсно дуже вдячна всім вчителям, котрі разом з нами були в проєкті, зрозуміли сутність його. І сьогодні, коли ми вже маємо виїзд за межі Хмельницької міської територіальної громади, розуміємо, наскільки це важливо. Є бачення діалогу між вчителями, є бачення діалогу зі студентською, учнівською молоддю, а це означає, що це є діалог в громаді. Тобто будь-яка постать, будь-яка людина, котра направляє свої зусилля на розвиток громади, на розвиток України, незважаючи ні на що, має за своїм прикладом долучати молодь максимально. І тому сьогодні в форматі і молодіжних центрів, і волонтерських організацій, благодійних фондів, релокованих громадських організацій, всіх тих людей, які готові вийти до дітей, до молоді і розповісти свій приклад, розповісти своє особистісне бачення, свою мету, ми дійсно готові бачити в цьому проєкті. І найголовніше, цей проєкт є унікальний. Чому? Тому що в кожній громаді локально можна визначати його, будемо так казати, сутність і зміст, і ціль, котрої має досягти, відповідно, навіть і голова громади, котрий включається в цей процес. Тому що це важливо, зустрічі дуже різні, вони різнобарвні, різнобарвні емоційно, але вони розширюють світогляд, вони показують дітям, чому доросле населення обирає саме такий шлях, чому є саме такий розвиток подій, та й чому є саме такі висновки особистісні, котрі робляться, і ми про це розповідаємо. Це проект про доступність, про те, що сьогодні є дитина 16-17 років, далі вона буде мати 18 років, вона має бути достатньо вмотивована. З дуже різними дітьми ми зустрічаємося, з дуже різних навчальних закладів, але коли бачимо очі через наші голоси, коли розуміємо, наскільки їм це важливо, наскільки вони потребують, це надзвичайно дійсно сильні речі. Я завжди про це говорю. Це дуже важливо, коли слово, воно проходить через мозок. І все ж таки цей проект, він направлений на таку інтелектуальну складову. Громадянське суспільство має бути інтелектуально свідомим, обізнаним, виваженим, сміливим у своїх вчинках, рішеннях, висновках, але цьому треба навчити. Під це треба підвести, сказати на своєму прикладі, я приймаю рішення таке, чому обґрунтувати, дати можливість висловитися дитині, дати їй можливість навчитися аргументувати свою думку. І це все можна робити в процесі «Вивчай Україну» на будь-яких постатях, і на тих людях, котрі є сьогодні поміж нас, і на тих, котрі віддали своє життя за Україну в різні роки, котрі є борцями за волю України. Я завжди на це наголошую. Треба боротися, виборювати своє право на націю, на вільну державу, на незалежну державу, на цілісну державу. Але це можуть робити тільки цілісні постаті.
Угу.
Постаті, коли насичені вони інформацією, насичені історичною свідомістю, тому вони в сьогоднішньому дні можуть бути свідомі до вибору.
Якщо говорити за героїв, так, яких ви описуєте, власне, можливо, приходять до вас на заходи. Якщо так, то хто найбільше запам'ятався от з тих постатей, про які ви розповідали, про ті люди, які розповідали про себе, хто найбільше вам запам'ятався особисто? І кому, хто з тих постатей найбільше запам'ятався учням?
Я думаю, що якщо говорити про учнів, то учні всі досить спраглі цієї інформації. Для мене, так як я є в дуже такій посиленій роботі з волонтерськими центрами, для мене завжди це є волонтери. Завжди воно так є, та? Тому що людина робить над собою завжди надзусилля, іде до цієї місії проволонтерської і робить свою роботу, незважаючи на ті ризики, з котрими вона зустрічається, і в форматі роботи в громаді, і в форматі виїздів поза межі громади.
Угу.
Це люди волі, це люди світла і такої цілеспрямованої думки. Я дуже втішена, що я маю біля себе таких людей, і коли я роблю такі, в тому числі і волонтерські проекти, зараз ми робимо по громаді проект «Окопні свічки», де залучаємо старостати, так само об'єднуємо громаду.
Угу.
Я хочу, щоб ці діти зробили для себе правильний вибір, щоб він був свідомий, щоб він був на користь України, на користь проєктів, котрі несуть собі державотворення, не тільки локально, не тільки місто Хмельницьке, не тільки моє село, де я живу, або старостат, котрий входить в громаду, а це є вибір України. І для цього треба дуже багато робити. Для цього не треба бути байдужим до дуже різних процесів, треба в них бути і саме в тих процесах зустрічати людей. Я надзвичайно тішуся, коли, знову ж таки, на волонтерських центрах я таких дітей зустрічаю, коли вони плетуть сітки, коли вони крутять окопні свічки, і мені так само розповідають, що для них вартували ці проекти, як вони для себе робили вибір, наскільки вони хотіли бути сміливими, і вони до цього йшли. Це є дуже важливо. Ми маємо виховати громадянське суспільство в умовах війни. Ми маємо виховати таке суспільство, яке обере собі провідників, керівників, обере владу, та, котра буде керувати. Це, але справа навіть не в тому, хто має керувати, а в тому, наскільки ми маємо бути всі разом об'єднані спільною метою. Я роблю дуже багато проєктів, але більшість з них направлено на просвітництво. Це для мене це є дуже важливо. Ця от комунікативна така складова, коли я показую, хто ти є. Громадянське суспільство – це що? Громадянин – це є хто? Я говорю мовою чому? Я знаю історичну тяглість, для чого це мені. Ці люди, котрі були в воїнстві УПА, вони чому робили такий вибір і чому ми маємо вшановувати їхню пам'ять, і де є, направду, ті пам'ятки, котрі якраз і показують про ті історичні події, події останніх боїв навіть і бійців УПА. Це дуже важливо. І це є все в проєкті «Вивчай Україну». Це є таке, знаєте, таке словосполучення «Вивчай Україну», два слова, але наскільки в ньому є багато, цей проєкт є дуже енергетичний і він в частині є такий загально охоплюючий, але він є, направду, дуже правдивий, тому що будь-хто може бути в ньому, і ми дійсно радо зустрічаємо всіх ініціаторів, які приходять до нас. Та? Але сьогодні, в умовах сьогодення, коли народ гуртується, коли народ об'єднується і об'єднується в тому числі локально на певних волонтерських центрах, і скільки сьогодні, знову ж таки, волонтери ініціюють різних проєктів, підтримку дуже різних соціальних верств населення, для мене саме ці люди. От.
Ініціаторів, ви кажете, що до вас приходять, власне, як можна до вас потрапити? От людина, до прикладу, яка вміє, може розповісти, яка щось зробила, от сучасні герої, чи може він сам до вас прийти і от взяти участь в даному проєкті? Чи це вітається?
Це дуже вітається, направду, я є дуже відкрита, я є в повному доступі до громади. Проект, я наголошую, локально відбувається на базі архівного відділу Хмельницької міської ради, співпраці з департаментом освіти, тобто інформація, котра висловлена в будь-який або приватний, або публічний спосіб, вона буде опрацьовуватися, тематика буде обрана. Сьогодні навчальні заклади потребують таких зустрічей, дійсно, І ми бачимо, що це не тільки старша школа, не тільки середня школа, це і молодша школа, тому що, знову ж таки, коли ведемо різні проекти, коли ведемо табори, коли розповідаємо про героїку, розуміємо, що маємо дітям розповідати про це більше і долучати їх до дуже різних процесів. Але, знову ж таки, певна кількість людей, котра долучена до проекту «Вивчай Україну», не може охопити все в форматі навіть Хмельницької міської територіальної громади.
Угу.
Тому якщо буде таке бачення, така ініціатива, такий намір бути спільно з нами і мати в охопленні Хмельницьку область, тому що дійсно є погодження з архівом Хмельницької області, з пані Катериною Брудваліс про те, що ми будемо мати можливість співпрацювати з архівними відділами, тоді, звісно, що можемо поширювати це. Ще розкажу вам, чому це архівний відділ саме. Це така для мене так само була новела. У нас архівний відділ Хмельницької міської ради не має таких архівних документів, котрі би несли в собі історичну спадщину. Це переважно трудовий архів або архів виконавчого комітету ради, але знову ж таки Державний архів області таку інформацію має.
Угу.
І залучити людей було досить цікаво, людей, котрі були віддалені від таких великих подій та організацій таких подій, котрі локально працюють по факту видачі архівних довідок або опрацювання номенклатури справ. Але це був такий виклик і для мене, і для них. І сьогодні дійсно це такий має гарний поворот, коли ми можемо показати, що людина, незалежності від того, в якому структурному підрозділі вона працює, незалежності від посади, саме головне мати громадянську позицію, має прийняти цей виклик, його опрацювати і дійсно зробити гарний проект. Сценарно ми пишемо саме архівним відділом, ініціюємо, долучаємо, робимо дуже різні такі комунікаційні зустрічі, круглі столи. Мені дуже подобається, ми робили круглий стіл по Лесі Українці, залучали наших літераторів, поетів. Надзвичайно така була хороша складова, якісна.
Угу.
І тому дуже рада буду бачити всіх, тому що дійсно хочеться робити хороше таке поширення, належне, повне в межах Хмельницької області. І для цього нам важливо бути з тими людьми, котрі готові виходити до дітей, бути до них максимально відкритими і розповідати не тільки свій життєвий досвід, але найголовніше надавати дітям набувати інтелектуальних знань для підвищення їхнього особистісного розвитку.
Ну, дійсно, знаєте, зараз і такий проект, власне, він спрямований на більше пізнавання українців як нації, тому що російська пропаганда ще з часів СССР, вона завжди била на те, що українці – це як ніби якийсь придаток, молодший брат і таке інше. Зараз під час війни все набирає зовсім нових обертів взагалі, і зараз почали активно взагалі діяти от історики наші, вивчають і свої родоводи, вивчають зовсім інший погляд на нашу історію, зовсім інший погляд на видатних українців, де в параграфі колишньої книжки з історії, де був один лише якийсь абзац про нього, а там просто така глобальна історія того чи іншого персонажу, і саме чому він став на чолі української держави, на чолі гетьманства взагалі.
Для себе відкриваєте якісь нові такі історичні події, нові історичні особистості?
Ви знаєте, я завжди дуже насичуюсь інформацією і за підсумками всіх зустрічей говорю, як треба мені багато читати, як треба багато читати кожному і, направду, читати не зупиняючись. Дуже важливо спілкуватися з людьми досить обізнаними, з фаховими, з тими, котрі знають таку деталізацію, мають деталізувати всі знання. Тому, звичайно, будь-яка постать, будь-яка людина, котра розповідає про себе, відкриває свій глибинний зміст. Але найголовніше, коли ти маєш знання з перших джерел, з витоків, з книг і можеш про це розповісти, то це дійсно дуже глибинне, це є дуже поважно і це є дуже результативно, тому що зазвичай за результатами всіх зустрічей, і особливо тої, котрою, знову ж таки, я дуже пишаюся, котра відбулася в Старокостянтинівській громаді, ми почули від директора, що це дуже важливо, діти мають чути слово, діти мають чути цю інформацію і розуміти, наскільки вони є важливими в нашому суспільстві, громадянському суспільстві, наскільки вони є важливими в Україні, тому що творення нашої держави залежить від нашого інтелектуального потенціалу, але знову ж таки від тих дій, котрі ми будемо щоденно робити. Виклик до себе – це і результат роботи.
Якщо говорити за цьогорічний проект, на якому він етапі загалом і про кого буде наступна історія та де?
Я дуже хочу поїхати в Кам'янець-Подільську громаду. Є в мене таке бачення, ми будемо працювати з ректоратом вищого навчального закладу. Дуже хочеться мені, знову ж таки, щоб це була історична складова. Я починаю завжди з історичних постатей, ми будемо обговорювати, тому що тут має бути діалог, тут не має бути нав'язування думки, тому що хочемо, щоб, до прикладу, Кам'янець-Подільський архів долучився в повній мірі до цього.
Угу.
Знову ж таки, йдемо таким шляхом і хочемо почути їхню думку, тому я думаю, що проект дійсно вдасться і хотілося б мені, щоб студентство нас почуло. Такий елемент є моєї автобіографічної довідки в тому, що я є в аматорському театрі «Без меж», ми ставимо постановки так само вони є поетично-пластичні, і там вони містять поезію, поезію дуже таку важливу. Ми були з візитом в місті Кам'янець-Подільський, зустрічалися зі студентством і надзвичайно сильні емоції і для дорослих, і для студентів, котрі разом з нами грають постановку. І наскільки для нас було важливо почути від молоді, що ми готові. Це є наша Україна, ми готові її боронити. Якщо стане той час, що війна ще не буде завершена, і ми готові до того вибору, щоб йти боронити нашу державу. Це емоція, котра є, вона є внутрішня, і вона якраз на такому форматі просвітництва виходить, коли для себе людина виставляє пріоритети. Це генетично є в нас, але в будь-якому разі вибір за кожним. І коли є ті провідники, котрі є показниками того, як треба мислити, як треба цей вибір робити, це наштовхує людину думати і більше опрацьовувати ту інформацію, яка вона всередині себе має. Тому оцей момент генетичний код нації, Україна – це я, Україна в мені. Я йду проукраїнським шляхом на державотворчі процеси, якраз от з таких от моментів і починається. Я вірю, що ми будемо в кожному архівному відділі нашої Хмельницької області з проектом «Вивчай Україну», але найголовніше, щоб ми в собі були впевнені в кожному дні і в тому, що ми робимо. І мотивація – це є особистісна, а мотивація є надзусилля для того, щоб наближати перемогу. І це не просто є слова, це щоденна дія, це щоденні кроки і, направду, щоденний вибір з тими людьми, котрі йдуть з тобою одним шляхом, стоять з тобою пліч-опліч, і це є шлях на нашу державність, на нашу проукраїнську позицію і, найголовніше, на державотворення. Тому поетично-декламаційний конкурс «Слово нації», який переріс у всеукраїнський фестиваль, це надзвичайна вага слова українського. Так само цей проект «Вивчай Україну», котрий міг бути маленьким проектом, та просто в одній громаді, але направду це є рівень і України. Чому? Тому що це проекти, котрі можуть бути втілені в будь-якій області, на базі будь-якого структурного підрозділу, на базі будь-якої громадської організації. Найголовніше захотіти і сказати: я до цього готовий, я цей вибір роблю, я маю намір зробити таку гарну справу і піти шляхом просвітництва, шляхом борців за волю України. Такий наш вибір.
Ми вам дякуємо за ваш вибір, дякуємо вам за те, що допомагаєте зрощувати, власне, свідоме молоде покоління українців.
Дякую. Дякую.
Дякуємо вам. Отож, Юлія Сабій, керуюча справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради.